Спробуємо докладніше розібратися у темі штучного інтелекту. І допоможе нам у цьому Артем Степанов, власник продуктів Smart Decision Hub, який сьогодні поділиться з нами своїми думками щодо впливу штучного інтелекту на майбутнє компанії. Вітаю, Артема, радий бачити.
Вітаю.
До речі, а у вас таке бувало, що ви спілкуєтесь з людиною, а то виявився штучний інтелект або навпаки?
Ну, це, скоріш за все, віртуально відбувалося.
Ага.
Бо нейронні мережі творять <laughs> дуже, дуже дивні речі.
Отак. Отак.
Тому е, пропоную розпочати якби з тематики того, що дійсно як відбувалася бізнес-експансія штучного інтелекту. Е, але, перш за все, я би хотів би е, трошки е, аудиторії надати представлення нашої компанії, де ми якби і розробляємо це все. Компанія Smart Business, де я працюю, вже є більше п'ятнадцяти років провідний партнер компанії Microsoft, і ми допомагаємо нашим клієнтам будувати міцну екосистему шляхом впровадження і ар пі-систем, шляхом впровадження сі ар ем, ейч ар-систем, а також і, звісно, штучного інтелекту, якраз про який сьогодні піде мова. Але спочатку, перш ніж ми почнемо казати більше про бізнес-експансію, я би хотів би почати з того, загалом, з чого складається штучний інтелект, почати трошки про його історію, щоб аудиторія більш, більш дізналась про це. Загалом, чи задавались ви питанням, загалом, чому штучний інтелект називається штучним інтелектом? Не супермозоком, не якимось розумним комп'ютером. Справа в тому, що засновники цього напрямку, цієї галузі комп'ютерних наук і також м- початківці, піонери в цьому, вони якраз і розробники, вони доводили те, що всі системи, які використовують саме цей штучний інтелект, вони імітують людське мислення, людський інтелект. Але чому він штучний? Бо якраз е, всі дані і всі алгоритми, які він використовує, вони створені людиною, тому він не є штучний. Якщо ми подивимося загалом, з чого він складається, це, це не тільки нейронні мережі, які ми зараз постійно з вами чуємо, з кожного, скажімо так, да, ну, скажімо, з, з кожних новин, з кожного буквально, да, ну, всі ці плітки про нейронні мережі, що вони там побудують майбутнє, ні. <laughs> Цього не, не станеться, але ну, якби вони до цього причетні. Але загалом це дуже велике. Це і машинне навчання, це комп'ютерний зір, це і роботизовані е- пошукові алгоритми, це все будь-які всі інші, те, що, якби, те, що ми не поєднали зі штучним інтелектом, воно і є штучний інтелект. Якщо дивитися на загалом, коли це він поч-, коли почався штучний інтелект, То е, я би е, хотів би сказати про те, що штучний інтелект е, започаткувався більше сімдесяти років тому. Більше сімдесяти років. Да, з появою зараз чату джі пі ті, зараз з стрімким його розвитком, ми всі з вами вважаємо, що штучний інтелект він появився десь там десять років тому і там швидко розвивається. Ні. Він започаткувався десь приблизно на п'ятдесятих роках, коли, як би, скажімо так, аматори, дослідники в цьому, в математичній галузі, вони почали, започаткували всі ці, всю цю назву, всю цю галузь науки штучний інтелект, вони почали робити свої тести, Алан Тьюрінг, все інше. І вже такі компанії, як, наприклад, ай бі ем, які вже робили свої перші кроки в побудові алгоритмів для ігри в шахи з використанням штучного інтелекту. Далі вже відбувалась поступова експансія в бізнес-сектор, але починалася з більше з геологічних напрямків, з геодезії і також з медицини. Чому там? Бо там велика кількість даних, які потрібно між собою, вони корелюють, їх потрібно об'єднувати, робити перші експертні системи. Якраз тоді вони вже починали зароджуватися. І також відбувалася ще експансія на виробництво. Чому саме на виробництво? Бо вже тоді народжувались перші системи, які надавали змогу комп'ютерам бачити для того, щоб вибраковувати певну продукцію. Далі, з розвитком інтернету, який стрімко почав розвиватись наприкінці дев'яностих років, штучний інтелект стає невід'ємною частиною уже всіх пошукових алгоритмів. З розвитком якому напрямку, звісно, він стає невід'ємною частиною рекомендаційних всіх систем. Першопрохідці в цьому, ну, всім нам відомі, це Google, Amazon. Це вони, якби, вони тільки використовували саме ці, ці алгоритми і були початківцями в цьому. Далі відбувається вже експансія в бізнес, більше в фінансовий сектор, бо на початку вже наприкінці двохтисячних банки дуже часто використовують штучний інтелект, бо потрібно аналізувати велику кількість даних, велику кількість інформації, шахрайські дії, і штучний інтелект допомагав вже в торговлі на біржах. І вже дві тисячі десятий — двадцятий роки він вже стає таким незамінним помічником в бізнесі, він стає більш вже з таким стратегічним партнером бізнесу. І він вже переходить від такої технологічної хайпової фішки, да, яку ми зараз бачимо, да, наприклад, з появою дуже великої кількості нейромереж, він стає вже стратегічним партнером. Що, що саме, наприклад, компанія Tesla, яка використовує свої, в своїх автомобілях автопілоти, які використовують штучний інтелект, вони перетворили це з якоїсь технологічної фішки, вони перетворили його вже на стратегічного партнера, який відкрив а, їм нові ринки. Тому, як ми бачимо, штучний інтелект пройшов дуже великий шлях до того, щоб опинитись в бізнесі. Він не, не, не появився десь там десять років тому.
Якщо загалом казати, да, які ще існують типи штучного інтелекту, то теоретично їх існують три, які загалом народжувались в теорії. Це вузький штучний інтелект, це саме всі ці нам відомі додатки, які ми з вами бачимо, це нейронні мережі, все це, це відноситься до вузького. Чому саме вузький? Бо він виконує тільки ті речі, до яких він саме застосовується. Тобто, наприклад, якщо там система для прогнозування попиту, вона не може аналізувати, наприклад, спам в пошті. Тобто, тому і сам вузька направленість. Далі йде загальний штучний інтелект. В теорії до нього якби прагнуть всі розробники, але ну, станом на зараз є певні напрацювання, це певні відбуваються дискусії на цю тему, але його станом на зараз ще не існує. Загальний штучний інтелект повинен якби на, на рівні з людиною починати мислити, приймати рішення, навчатись новому середовищу, де він буде знаходитись. І суперінтелект. Суперінтелект – це загалом фантастична така якби теорія, це якби перевершення людини в будь-яких напрямках. Тобто це може бути творчість, все. Ну, яркий приклад тому – це кіно про Термінатора, коли все це якби вони будуть перевершувати. Але це все тільки в теорії. Якби Ілон Маск навіть казав, що коли у нас відбудеться ера суперінтелекту, тоді буде людина боротися за своє існування. Також хочу всім донести, бо я дуже часто стикаюся з тим, що багато наших клієнтів, партнерів, хто до нас звертаються стосовно впроваджень штучного інтелекту, вони кажуть, ну, давайте будемо там робити, ну, припустимо, що прогнозування попиту. А ми хочемо нейронну мережу. Я кажу, ну, це машинне навчання. Ні, ми хочемо саме нейронні мережі. Тому я хочу, якби, щоб аудиторія також розуміла, що нейронні мережі – це підгалузь штучного інтелекту. А якщо дивитись загалом, то штучний інтелект – це є галузь комп'ютерних наук, загальна, яка об'єднує в себе дуже багато. Машинне навчання – це підгалузь в цьому штучному інтелекту. А нейронні мережі або глибоке навчання, яке є, це вже більш спеціалізована, більш спеціалізований напрямок в машинному навчанні, який, ну, умовно, який ми всі зараз бачимо, який вже надає змогу машинному навчанню розуміти, бачити, тобто вже розумітись на зображеннях, аналізувати їх. Якщо також проаналізувати сучасний і поточний розвиток штучного інтелекту, то стосовно саме бізнес-напрямків, я би виокремив би основні з нього. Це, звісно, це машинне навчання. Перш за все, це змога машин вчитись на історичних даних, далі будувати прогнози, автоматизовувати аналітику та приймати рішення.
Звісно, це обробка природної мови. Ми вже з цим всім стикаємось. Це і всім відомі нейромережі, які зараз, да, джі пі ті, все, а і інші. І також всім відомі голосові віртуальні помічники. Якщо ми дивимося через призму бізнесу, то, ну, на кшталт, наприклад, ті ж самі віртуальні помічники на сайтах, все, вони також можуть бути побудовані за допомогою чат-ботів, за допомогою саме обробки природної мови для цього аналізу. Звісно, комп'ютерний зір, який допомагає саме вже система бачити. Бачити і аналізувати вхідну всю інформацію. Наприклад, бізнес-застосування це не тільки може бути на виробництво для вибраковки продукції, наприклад, на виробничих лініях. Це може бути застосовується дуже багато в страхових компаніях, що я маю на увазі, тобто аналізуються фото, які входять для побудови вже оцінці, оцінки страхових випадків. Вони аналізують комп'ютерний зір, бо якби розмітка і все ж таки комп'ютер, він не, не від, якби, давайте так скажемо, не залежить від якоїсь суб'єктивної думки. Він оперує алгоритмами. І такий основний напрямок штучного інтелекту, який використовує бізнес, це автоматизація, роботизація, звісно, рутинних всіх процесів. Якщо дивитись, які саме можливості надає штучний інтелект бізнесу, то всі оптимізації, рекомендаційні системи і все це, звісно, поліпшення взаємодії з клієнтами, тобто це все, що це все побудова а, і збільшення customer experience. Тобто це збільшення customer experience, прибуткова частина. Збільшення операційної ефективності завдяки автоматизації робочих процесів. Підвищення рівня безпеки, бо зараз дуже багато штучного інтелекту, який використовується безпосередньо на пристроях. Тобто це, ну, нам відомі біометричні е, зчитування на айфонах, це все штучний інтелект, який працює вже на девайсах. Він не працює в інтернеті, він працює одразу на девайсах. І, звісно, як ми наводили приклад вже раніше, від, відкриття інноваційних е, певних продуктів, інноваційних нових ринків. Це приклад, який я наводив з компанії Tesla, яка перетворила вже штучний інтелект на свого стратегічного партнера, скажімо так, і відкрила для себе, для себе певну конкурентну перевагу. Якщо дивитися, де саме більш такі приклади успішного застосування штучного інтелекту, то, знову ж таки, повертаючись, це для бізнесу основне, це Надання без, якісного і своєчасного і, скажімо так, двадцять чотири на сім сервісу. Тобто все це те, що ми проговорили, це чат-боти, віртуальні асистенти. Звісно, прогнозування попиту. Бо а, попит станом на зараз в нашій країні, ми це дуже відчуваємо, дуже мінливий, залежить від багатьох факторів, тому а це робота завжди з великою кількістю інформації, з великою кількістю даних. Тому прогнозування саме попиту є на часі, і воно а, може бути поліпшено і покращено завдяки штучному інтелекту. Логістичне питання, виробництво також, бо можна оптимізовувати виробничі лінії, можна оптимізовувати і виробничі лінії стосовно і як і комп'ютерного зору, я маю на увазі те, що ми проговорили про о, вибраковку продукції, також оптимізація загалом потужності і все інше. Логістичні процеси, тобто оптимізація вже м- логістичних маршрутів, це також може бути завдяки штучному інтелекту виконуватись, тут немає якоїсь проблематики. Рекомендаційна система. Звісно, з великою кількістю інформації стосовно, якщо аналізувати, давайте так казати, e-com напрямок, то велика кількість інформації надає змогу робити пропозиції для клієнтів більш орієнтовні саме на попит, на те, що клієнт шукає, все. Завдяки цьому ми можемо в онлайн режимі аналізувати всю цю інформацію і будувати рекомендаційні пропозиції персональні, які будуть збільшувати конверсію, відповідно, збільшувати прибуткову частину. Якщо дивитись на ейч ар і рекрутинг, то, звісно, штучний інтелект буде допомагати саме в частині і аналізу резюме, і побудови перших, наприклад, співбесід. І також штучний інтелект може допомагати будувати стратегію по кількості людей, стратегічному плануванню і завантаженню цих людей. Якщо дивитись на ключові тренди, до яких, скажімо так, прагне світ штучного інтелекту, то я би, мабуть, виокремив такі основні для себе, які і цікаві спільноті по штучному інтелекту, які будуть цікаві бізнесу. Бо це Explainable ей ай або пояснювальний ей ай. Що саме мається на увазі? Бо, наприклад, якщо дивитися на чат джі пі ті або будь-яку нейронну мережу, їхні, якби, один мінус, який я, ну, відчуваю для себе, це стохастичність, тобто випадковість надання відповіді. Бо якщо ви спитаєте одне і те ж саме у чата джі пі ті, навіть він надасть будь-які різні відповіді.
Не завжди правильні.
І тому якби від цього може відчуватись в бізнесі якась недовіра до системи. Тому якраз Explainable ей ай, тобто це пояснювальний штучний інтелект, який буде робити для бізнесу зрозумілим, ну і загалом для користувачів зрозумілим, чому саме так система прийняла рішення. Для того, щоб, щоб Будь-яке бізнес-рішення або управлінське рішення, засноване на пропозиції штучного інтелекту, воно було зрозуміло для керівництва, яке буде його приймати. У кібербезпеці, звісно, він буде розвиватись, бо моніторинг трафіків, він і зараз дуже, дуже сильно розвивається, але все ж таки буде дуже сильно розвиватися. Система рекомендацій без цього нікуди. Бо e-com ми зараз дуже відчуваємо з нашими відключеннями світла, які відбувалися в нашій країні, да, які невідомо чи будуть продовжуватися, але система рекомендацій дуже сильно впливає на, наприклад, e-com, бо бізнес частіше переходить саме в e-com площину. І тому ці системи будуть дуже розвиватись. ШІ в творчості, ви зараз це навіть відчуваєте, ви зараз питали мене про те, що чи можна відрізнити, чи людина, чи не людина, чи це створений силует завдяки джі пі ті або іншим нейронним мережам.
Так.
Так, це дійсно ШІ у творчості тільки буде розвиватися, і він буде робити, здешевшувати, мабуть, кіноіндустрію, але зі свою, свою чергу це якби інвестиції в побудову таких моделей. AutoML. Якщо аудиторія стикалась з таким, ну, з Power Query в Excel, тобто це будуть наявні такі моделі, які не будуть потребувати е, якихось хард-скілів або якихось таких дуже м, розвинутих навичок стосовно програмування в Data Science, тобто в аналізі даних, побудові цих моделей. Тобто це будуть заготовки цих моделей, які потрібно буде просто адаптувати, налаштувати під свої потреби. В цьому йде також дуже великий напрямок розвитку, загалом напрямку Data Science. Синтетичні дані. Штучний інтелект працює на даних, і головне правило, я всім кажу, навіть нашим партнерам, клієнтам, головне правило штучного інтелекту – це garbage in, garbage out. Які дані ви дали на вхід, такі дані ви отримали на вихід. Тобто навіть, як ви спитали у джі пі ті, тобто це не джі пі ті негарно відповів, це ви негарно спитали. От, от дуже.
Так, запит грає важливу роль.
Тому це стосується будь-якого напрямку, це не, не тільки стосується, да, джі пі ті, е, і стосується там, наприклад, там нейронних якихось мереж. Це стосується будь-якого нам машинного навчання, комп'ютерного зору. Будь-яка інформація повинна бути належної якості, тоді будуть і е, відповідні рішення прийматись штучним інтелектом. Е, і, відповідно, синтетичні дані, вони також будуть, тобто штучний інтелект буде розвиватися з генерації цих штучних даних. Е, і головне те, що зараз набуває такої е, скажімо так, популярності, да, це Edge ей ай, тобто це використання саме штучного інтелекту без, безпосередньо на пристроях. Бо загалом для обробки штучного інтелекту потрібно дуже великі обчислювальні потужності, і відповідно до цього е, потрібно постійне з'єднання з інтернетом, і тому якби деякі процеси обмежені в цьому. Тому, використовуючи саме Edge ей ай, тобто напрямок використання саме вже на певних гаджетах, тобто, наприклад, в, кіб-, в відеобезпеці також, це якраз допоможе е, зробити прорив в цьому, в цьому напрямку для штучного інтелекту. А загалом, як ми побачили, те, що, підводячи підсумок, скажімо так, своєї доповіді, те, що е, штучний інтелект пройшов дуже великий шлях від е, якихось певних, скажімо так, е, новаторських е, висловів, е, якихось досліджень, думок. Він пройшов перші які кроки розробок ігри в шахи, все інше. Далі вже становився експансія в бізнес. Все. Тому він буде розвиватись, він вже є не якоюсь такою е, необхідністю, все. Він є реальністю, його потрібно використовувати. Потрібно садитись в цей потяг під назвою штучний інтелект, бо потім його буде не, не наздогнати, якщо ми дивимося через призму бізнесу.
Е, знаєте, Артем, я фахівцем у сфері штучного інтелекту не став, але дякуючи вам, дізнався справді дуже багато. Як мінімум те, що штучному інтелекту понад сімдесят років, це для мене прям ого. Тож дуже вам дякую.
Дякую.